Всім добрий ранок! Дуже рада вас вітати на каналі, на каналі і дуже рада, що цей день, цей тиждень починається разом зі мною. А, прочитаю вам вірш і декілька своїх думок на цю тему. Ми читаємо від Іоанна три шістнадцять, три сімнадцять, знаємо, що Бог нам послав Сина не для того, щоб да, ми мали осудження, а для того, щоб кожен з нас мав спасіння. І знаєте, зараз багато людей, яких я зустрічаю на своєму шляху, чомусь впевнені, що от створені люди на осуд. І цей вірш, який нам всім відомий, чітко говорить про те, що Христос був дан нам для того, щоб показати шлях до спасіння. А це нас повертає з вами до буття, де Бог сказав, що створив людину подібну до себе, повний однаковий образ до нього. І не було там сказано, що людина створена на гріх, на смерть і ще щось таке. Ми читаємо, що навпаки, Бог дав все найкраще, все найліпше, створив все необхідне для крутого життя людства. Але Адам з Євою зробили гріх, вони його впустили, всесвіт гріх, тим, що не послухались. І виходить так, що чому ми думаємо, що люди створені на осуд? Тому що ми реально грішимо. А чому ми грішимо? Тому що ми не хочемо зупинятися, ми шукаємо в сучасному світі багато виправдовувань. Чому я роблю? Бо мене Бог таким створив. А що я можу зробити? Ну такий я, і ще щось. А якщо подивитися взагалі, от всі кажуть зараз, от, наприклад, десять років тому піти до психолога це було щось таке, та ти що, ні. А зараз всі віруючі обов'язково ходять до психолога, і я не знаю таку особу, яка б не ходила би. Тобто в моєму оточенні абсолютно всі або тишком, або нормально, як я вголос говорять, що йдуть до психолога, ходять. І ми бачимо, що психологія, фізіологія – це науки, які виникли пізніше, набагато пізніше, ніж те, що створив Господь, говорить нам про те, що людина створена п'ятдесят відсотків поганого, п'ятдесят відсотків доброго. Чому так є? Тому що з гріхом в нас потрапила оця штука, як гнів, злоба, ненависть, непрощення і багато інших речей. З гріхом. І якщо ми бачимо, що у нас є п'ятдесят і п'ятдесят, І ми читаємо Біблію, що Бог теж гнівається. Тобто в нас це було закладено, але ми до гріха розуміли, не розуміли, тому у нас не було цих емоцій, ми не, не розуміли, через що вони виникають, тому що не було за що гніватись, не було такого, що я не можу пробачити. Ми бачили стосунки Адама і Єви. З гріхом воно приходить, і ми бачимо, що з чимось треба впоратись, вборотись. А ми не хочемо. Ми не хочемо себе міняти, тому що сучасний світ говорить про те, що була пару століть одна планка, ми казали, що треба бути таким сяким, і всі намагалися піти під цю планку, а тепер інша. Чересчур багато свободи. Хочу бути таким, буду таким. І мені по барабану, хто що каже. І виходить так, що у нас з вами немає балансу. Хоча баланс має бути, тому що і у Господа є гнів. Але який гнів? Так як у людини вбити, просто знищити вщент іншу особу? Ні. Коли Господь ревнує, Він говорить, що? Що я коли ревную, я чесним шляхом здобуваю нові почуття і відчуття людини. Тобто це говориться про те, що коли, наприклад, чоловік тебе зраджує, ще поки що не фізично, але вже ходить кудись емоційно наліво, да? Ти маєш що зробити? Не пилити, бо з опілками тобі жити. А ще смачніше готувати, бути гарною, файною вдома, не зачуханою жінкою, а гарною жінкою. Робити тет-на-тет зустрічі з чоловіком, ходити на побачення – це абсолютно нормально і багато-багато речей. Але ж ні, ну не хочу, мені не подобається його ідея там піти там на рибалку, мені буде сумно, скучно, ну не цікаво, що я там буду робити? Дивитись на нього. Коли ми читаємо пісні пісні, ми бачимо, що там один одним насолоджувалися, просто дивлячись один на одного. Чого ми про це забуваємо? І багато-багато речей, які є не тільки в сімейних стосунках, взагалі. Ми говоримо про те сьогодні, що я – це я, буду таким, яким я є. Ну, на осуд, значить, на осуд піду. І ти такий, ну ти ж віруючий. Я розумію, коли б це сказали, наприклад, невіруючі люди. А ти віруючий. І чому ти хочеш піти на осуд? Чому ти не хочеш піти за благодаттю? А мені кажуть, ні, ну я ж спасіння отримаю. Ну, не буду мати там величезну награду, вона мені не потрібна. В смислі тобі не потрібна нагорода? Нагорода потрібна всім, тому що ти тут живеш і ти тут хочеш почути дякую, тут ти хочеш почути за щось, якусь твою справу, що тобі навіть пастор скаже, який ти молодець, так добре послужив, така класна штука, просто там, ну, я не знаю, ким ви там були, наприклад, там в євангелізації допомогли, або в конференції допомогли, або е, на групі допомогли лідеру по вивченню Біблії, неважливо.
І коли вам кажуть дякую, це приємно. І оце і є нагорода, тільки тут словом. А Господь дає дещо більше в царстві своєму. І невже ми хочемо прийти в царство, просто прийти? Просто тому, що я віруючий, я прийшов і на цьому все. А в Біблії сказано, біжіть на рісталище як хто? Невже я не хочу бути цією людиною, яка перемагає? Тому давайте ми не будемо з вами йти шляхом осуду, а краще шляхом величезної благодаті. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти любиш, відновлюєш свою милість і піклуєшся про те, щоб ми не йшли звичним шляхом. Це не значить, що нам постійно треба виходити з зони комфорту, але інколи це треба зробити. Дякую, що ти допомагаєш сьогодні зрозуміти, що просто проживати своє життя так не має бути, тому що прийшов Христос і дав нам дуже чудовий приклад. Якщо ми не бачимо серед людей чудові християнські приклади, то в нас є Христос в Біблії, який прийшов на землю і від дванадцяти років вже почав служіння величезне, проповідь про царство. Допоможи кожному з нас надихатись цим постійно, кожного дня, цією думкою, цим прикладом, і йти у своє призначення. У кожного воно своє. І в цьому призначенні допоможи нам не опускати руки, коли ми не чуємо дякую, не опускати руки, коли хтось нас не підтримує, каже, та ні, це не твоє служіння або ще щось. Просто йти, тому що ти це сказав, тому що ти покликав на цей шлях, тому що в цьому є твоя свята воля. Іти цим шляхом і таким чином прославляти тебе. Допоможи нам бути вірними і реально бачити Твоє дякую не тільки тут, на землі, а Твоє дякую ще у вічності, коли ми отримаємо величезну нагороду. І це буде просто вау-ефект, щось таке неймовірне, чого ми ще не розуміємо, не бачили в житті свого, але я знаю, що це воно буде таке. Дякую тобі за те, що цієї ночі ти благословляв наших захисників, ти підтримував їх, давав їм мужності, мудрості, як що робити. Дякую тобі за владу, за волонтерів, за медиків, за всіх-всіх-всіх людей, які сьогодні стоять в боротьбі за те, щоб побороти зло на нашій території України. А ще допоможи нам перебороти зло, яке є в серцях нашої нації, тому що ми спустя рік знов повертаємось до окультизму, до якихось магічних штук, таро, вся та єрунда, яка не просто не прославляє тебе, а вона знов дає нам яму, в яку ми впадемо. А ми тільки з неї вилізли. Допоможи все ж таки всій нації розуміти, що ми не маємо туди падати, що наша нація гідна більшого, а значить нам не треба постійно підтримувати такі штуки, а навпаки, всім разом іти до Тебе і прославляти Твоє святе ім'я. Допоможи в ім'я Ісуса Христа, щоб всі ми ці це розуміли. Амінь. Друзі, всім гарного дня!